Європа у новому образі. Просто до Різдва Є С подарував собі нову штаб-квартиру. Ця будівля у Брюсселі, яка має назву Європа, прийматиме зустрічі на найвищому рівні, ймовірно, вже у першій половині наступного року. Це скляна конструкція у формі куба. Прозора, саме така, яким і має бути Є С. Велика кількість вікон символізує не лише різноманіття, швидше кризи, з якими зіткнувся континент у році, що минає. Зокрема, міграційна криза, яка й досі спричиняє чимало конфліктів у Є С, Брексіт, який занурив Європу у кризу ідентичності, а також популісти, які отримують все більше прибічників у багатьох країнах. А що про це думають європейці? Про який Євросоюз вони мріють наприкінці цього кризового року? Що турбує їх найбільше?
After mm, university, they can't find something for them.
Після університету багато людей не можуть знайти роботу, тому їм доводиться працювати офіціантами у ресторанах, тобто в сфері обслуговування.
They must go to working like a waitress uh, in restaurants and like a staff, small staff, and they can't find a good job to live.
Вони не можуть знайти достатньо хороше місце роботи для життя.
On est surpeuplé déjà en Europe par les gens qui viennent de ce pays, malheureusement.
Навіть без біженців у Європі нас дуже багато. Це складно не лише для них, але й для нас.
euh, C'est vrai, c'est difficile, mais c'est difficile pour tout le monde, quoi.
Інтер'єр нової будівлі Є С дуже яскравий і кольоровий. Та чи він дійсно відображає настрій більшості європейців?
Ça, c'est pour moi qui, qui fait peur que les Turcs viennent en, en Europe.
Більше за все я боюся, що колись Туреччина може стати частиною Є С.
C'est ça qui fait peur pour le moment.
Завдяки скляному фасаду перехожі зможуть побачити головну конференц-залу. Керівництво країни на відстані кількох кроків.
They should be more present and let people know more about what they do and how it actually impacts their life.
Вони мають бути більше відкритими, давати людям знати більше про те, що вони роблять, і як це власне впливає на життя громадян.
Mm, for example, I can't tell you exactly what the E U Commission or the E U Parliament does exactly and how it directly impacts me.
Моє, наприклад, я не можу точно сказати, що саме робить Єврокомісія або Європарламент і який це має на мене вплив.
Євросоюз обіцяє бути більш близьким до громадян. Однак проблеми, які він має подолати наступного року, набагато складніші, ніж облаштування нового фасаду до Різдва.